Мікс безрукавочок п'ятнадцять кілограм, сорт Extra, ціна шість євро за кілограм. Почнемо з ось такої крутезної безрукавочки, вона така довша йде. На флісі. Треба трошки вас опустити. На флісі. Ось така. Наступна в нас буде отака. Та супер легесенька в класному рожевому кольорі. Далі в нас буде така перламутрова подовжена. Та ось така біленька, базова, коротенька, на спинці з надписом. Далі буде ось така кремова. Та ось така темно-синя, також довша. Мені навіть здається, що вона чоловіча. Наступна буде суперлегесенька жилеточка. Та ось така жилетка. Далі в нас буде ось така безрукавочка в трендовому принті. Та ось така бежева. Та ось така кремова. Далі в нас буде червона теплесенька у великому розмірі. Та синенька, вона йде коротесенька. Наступна у нас буде ось така синенька, так в суперкрутому кольорі, ось така синя, також на флісі. Далі в нас буде жилеточка в зеленому кольорі та ось така жилеточка, коротенька, червона. Чоловіча крутезна синя та жіноча чорна базова, ось по краю з хутром. Далі в нас буде камуфляжна та ще одна голубесенька. Далі буде чорна, також теплюсінька. Ось така. Та ось така в суперприємно, приємному гірчичному такому кольорі. Далі в нас буде жилеточка в баклажановому. Та ще одна червона у великому розмірі, класнюща. Далі зелена, красива така. Та ось така жилетка тканинна, супер теплесенька на флісі. Наступна буде жилеточка ось така бежева, також в великому розмірі. Та ось така баклажанна, вона йде подовжена знизу на манжетику. Наступна буде чорна ось така базова з великим комірцем, сіренька. Ось така красивезна цегляного кольору перламутрова та сіренька, така ж перламутрова. Наступна чоловіча у великому розмірі ось така жилеточка. Так, суперлегесенька жилеточка буде ось така. Та ось така коротенька. Далі в нас буде супер класна жіноча ось така жилеточка біленька.
Взуття взагалі більше не хоче. Ні Німеччина,
Ось така на гудзичках. Далі в нас буде ось така класна жіноча. У великому розмірі також синя, коротесенька. І чорна базова, звичайна жилетка. Все, ми з вами розпакували п'ятнадцять кілограм жилеток ціною шість євро за кілограм, сорт Extra. Тому, якщо вони вам сподобалися, звертайтесь до наших менеджерів у Viber та оформлюйте ваше замовлення.